З найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. З вами я, Валентина Фолюшняк. Вважаю за потрібне і до того ж, ну аж надто хочеться донести власні переконання щодо унікальності та оригінальності інтелектуального освітньо-розвиткового продукту електронний підручник «Освітні лайфхаки. Навчально-корекційні ігри», авторське право на інтелектуальну власність якого ви могли візуально спостерігати, а головне, сподіваюся, і реально оцінити із минулих відео. Отож, ще раз, у чому креативна суть та істинна інтелектуальна цінність такого електронного посібника? На відміну від електронних так званих підручників, які є, ну, як на мою думку, тупо перекачаними із паперового формату і без будь-яких навіть натяків на креативне видозмінення, ну, бодай чогось. Насамперед, це є надзвичайно скрупульозна та справедлива перевірка на плагіат Мінекономрозвитку і не лише в Україні, а й в ста сімдесяти п'яти країнах нашої планети. Тому з усією відповідальністю до слова. Останнім часом я надто часто вживаю цю граматичну конструкцію у власних висловах та коментарях, особливо в коментарях щодо неприбуткової громадської організації «Освіторія», яка до того ж є і організатором та очільником такого конкурсу глобального в Україні, як Global Teachers Prize Ukraine. Звідки ця організація бере кошти на організацію такого глобального конкурсу, неймовірна загадка, але я впевнена, що її теж потрібно буде відгадувати. Отож, з усією відповідальністю стверджую, що освітні лайфхаки, навчально-корекційні ігри – перший у своєму роді електронний підручник, ну чи посібник, не має жодного значення, унікального та оригінального, я б сказала, інтелектуального та креативно якісного видозмінення всього і вся на всіх електронних сторінках електронного підручника. А тепер щодо назви електронного посібника «Освітні лайфхаки. Навчально-корекційні ігри», чи то пак скорочено О Л Н К І. Така назва теж є унікальною та оригінальною, тому що в такій граматичній конструкції ці слова ще не були пов'язані так, аби чітко донести до користувача україномовний освітній математичний контент саме такого формату. Електронний посібник, освітні лайфхаки, навчально-корекційні ігри. О Л Н К І, інтелектуальна власність якого реально охороняється законом. А щодо інтелектуального та креативно-якісного видозмінення всього і вся на всіх електронних сторінках електронного посібника, я пропоную поговорити вже у наступних відео. До нових відеозустрічей! Бувайте!